Отримали нові кольори костюми. Костюм у нас дуже красивий, тонесенька, тонесенька жатка. Штани йдуть повишена посадка на резиночці, мають кишеньку, донизу йдуть завужені. Футболочка, блузочка йде прямого крою, йде з розрізами, дуже красивий колір. Ось цей блакитний. Потім отримали кольори, такий колір хакі, дуже гарний. Ні, це в нас оливка з такими штанами, дуже гарно виглядає.
Мгм.
І такий колір, дивіться, отримали цей колір, як його назвати? Дуже красивий. З такою блузочкою. Дуже гарно виглядає. В розмірах йдуть з п'ятдесятого по п'ятдесят шостий. Колір сіренький, графіт тепер його називають, дивіться, також дуже гарно виглядає. Розміри, повторюю, п'ятдесят п'ятдесят шість. Дивіться, яка краса. Легесенький, легесенький такий колір хакі, дивіться, як гарно виглядає. Всі розміри поки що, дівчата, є в наявності. Костюм дуже гарно продається. Чекаю на ваші замовлення. І колір моко. Це в нас новинка, новий колір, також дуже гарно виглядає. Колір моко з такими штанами. Одягну кожний колір і покажу, як виглядатиме на мені. Дивіться, дівчата, яка краса. Цей колір, дивіться, як гарно виглядає, вишневий, з таким фіолетовим відтіночком. Колір оливка, дивіться, штанина йде повишена посадка. Тканина тонесенька, тонесенька. Колір моко, дивіться, як гарно виглядає. Та колір графіт. Дівчата, якщо вам подобається така модель, зробіть фото, скидайте у Viber, пишіть свої параметри, об'єм грудей, талії та бедра, щоб ми змогли правильно підібрати вам розмір.